Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на мансарді. У мене є зелена кімната на мансарді, а є і червона. Червона на червоне життя, на щастя, на долю. Я на червоній мансарді роблю для вас розклад, пасьянс-розклад на червоних гральних картах, щоб ви пере, пере, перед, а як сказати, свій мозок привели в, в нормальний стан, щоб ви відпочили, щоб ви пізнали своє майбутнє, що ви з, з користю і з задоволенням відпочили на моїй мансарді. Я дуже щаслива, що ви прийшли. Я живу в Ванкувер, Канади, і живу по всьому світі, де є українці, щоб вам допомагати. Розкладаю для вас мої червоні карти. І так, дивимося ваше а, життя, стосунки, побут, все-все про вас і про життя. Ми живемо з вами за часи війни, дуже тяжкий час, але ми з вами шукаємо дорогу на щастя, і це дуже треба. Я зроблю для вас французький пасьянс Медичі. Його робила моя бабуся, не тільки Ришельє і французька королева Медичі, ні. Моя бабуся робила його і тепер роблю для вас. Пасьянс на, на вдачу, на щастя. Так, розглядаємо. У мене є багато методик на цей пасьянс. Тепер роблю те, що ви будете бачити. Якщо ви себе загадали, задумали як червону даму, то я починаю. О, бачите, пікова дама якась є. Може, це не, не дуже хороша родичка, яка хоче вам заважати, чи на роботі якась колежанка, токсична, погана людина, а, яка хоче вам надати сльози, яка а, така скандальна особа, не дуже приємна, прямо скажемо, і вона до вас близько підійшла, особливо до ваших фінансів, папери, документи. Ну, вона радіє, як у вас щось погане. Вона радіє, і вона не хороша людина. Хрестова вісім говорить, що у вас буде щось ділове, таке побутове, сімейне, родинне, нормальне, а вона ж приймається за це все. І вона хоче перевернути а, ваше відношення до себе, її пустується через це. І а, бубновий клопіт іде до пікової дами. Ви знаєте, хто це в вашому житті, до неї йде бубновий клопіт, і у вас буде червона, червона дорога. Це дорога на щастя, на долю, і е, якась червона людина, може це е, родина, приємна якась е, родичка, чи може ваша донька, чи син чи чоловік, який вас любить, буде зустріч у своєму домі. І хтось знаходиться на дорозі, червона дорога до вас, яка принесе вам бубновий спокій і щастя. І у вас іще буде хрестова карта, дев'ять хрестова – це кар'єра, прекрасна робота. Ви отримаєте прекрасну працю. Бачите, ці карти йдуть. Коли вони йдуть, то хороше здійсняється, погано під, погане піде. Так, дивимося іще. А червона десятка говорить про родину, про щастя, про гарний побут, про щасливе життя. І кращі часи тепер настають у вас. І це буде несподівано, це буде приємно. Тут одні дами. Може, це родичка чи донька ваша, чи може це ви в праці. Це приємна праця, яка вам, яка вам принесе багато щастя, гроші, якісь документи, може візи чи виплати, чи ця карта може бути а, десь ви отримаєте громадянство іншої країни, документи на життя, як то сказати, ну, в Канаді це називається landed immigrant, а потім вже і громадянка. Ну, якщо ви в Канаді, ви можете бути де, де завгодно, але я бачу, що вам нелегко, неприємні якісь були події, чи може з донькою посварилися, щось неприємне, чи ще щось таке було. Але це все воно йде на те, що ви одужаєте, все буде гарно, і а, напруження може бути вдома чи на роботі, напруження піде, не будете вже а, перейматися. Так, щаслива карта, сімка червона, це зустріч червона у вас буде, ці сімки можна всі забрати. Багато зустрічей. Багато людей навколо вас, багато зустрічей, дороги знова. І бубнова карта говорить про, про те, що ви щось придбаєте, вам а, яке, ну, щось потрібно, ви придбаєте щось. А, може, хтось презентує для вас якусь цікаву а, ідею, так? І якщо ота от Пікова хотіла зробити скандал чи сльози для вас, так, її пустується, в неї марний клопіт. Вона, вона переймається, бо вона дуже зла людина, так? І час прийшов для вас прийняти рішення. Наслідки, те, ну, наслідки того, що вона вам хотіла заважати, перепони зробити, вони відбилися на, вашу, на ваших нервах. І вам треба тепер відпочити і знати, що все налагодиться. Бачите, бубнова карта, це говорить, що буде і гроші будуть, гарне життя для червоної дами. Тут червона дама, я надіюся, вам все видко, так? От, іде до вас щастя, прибуток, прибуток, великий прибуток. Може, геть це а, спадщина якась.
Так, а її лягає обман. Обман на гроші її лягає, не, не переймайтеся за це. У вас буде якесь чи бубнове побачення а, з, з подарунком, чи придбаєте щось потрібне вам, чи нерухомість якусь придбаєте, бо десять бубнова – це багато грошей до вас іде, багато грошей. Бачите, ви при червоних картах тут. Ви при дуже гарних червоних картах. Все на щастя, на долю до вас іде. Я дуже щаслива це бачити для вас. О, бачите? Знову зустріч з Христовою. Ви знаєте, хто та Христова в вашому житті. Ви даєте її завдання, хто це в вашому житті. Дуже приємна дорога і приємна зустріч з червоною, з Христовою для червоної. І ще я бачу, що в вашому житті, мабуть, є родич чи родичка, хто хворіє, ви на, на, на дистанції не разом з, з піковим королем. Цей піковий король дуже переймається, чи він а, ризикує життям. І варто вам поговорити, бо він вас дуже любить. Ця людина вас дуже любить. І заради вас на все готовий. Але а, він чи хворіє, чи в нього все погано. Але я бачу, що це його карти. Розумієте? Можна сказати, що піковий король хворіє. Але а, тому що це його карти, то тут несподіванка якась до нього йде по десять піковій, і він, мабуть, видужує. Таке може бути. Те, що добре. Якісь рішення він приймає, піковий. Мабуть, у вас в житті є різні чоловіки, ну, хто сина має, хто там брата, хто має чоловіка рідного. Червоний король у вашому житті є, який вас дуже ревнощі має до вас, ревнощі через пікового короля. Бачите, це пікова карта, це життя пікового короля, його сила. І червоний хоче забрати силу у пікового. Мабуть, дуже переймається через те, що думає, що ви любите пікового короля. Часом буває так, що піковий король – це новий знайомий. Там, де ви живете тепер, у вас є новий знайомий, піковий король. А, от. І червоний, який з вами може на дистанції. Червоний – це ну, ті чоловік ваш, чи той, з ким ви були раніше. Він а, дуже великі ревнощі до вас має. Хрестовий валет може бути дитина ваша, на яку треба витрачати гроші, клопіт якийсь, але це хороший клопіт, бо бубновий король рядом, поряд. Це хороший клопіт, який приведе вас до того, що не тепер, а пізніше трохи, але ви допоможете, чи якийсь бубновий король допоможе вашій дитині. Тут я бачу і наука для дитини хороша, і здоров'я хороше, і щастя для вашої дитини.
Так, далі дивимося. Бачите, бубновий шлях буде у вас. І підтверджується карта, що до вас іде щастя, яке заплановано для вас, заплановано червоним королем, осяжне майбутнє. Не дуже довго чекати, дуже скоро. На вас знову продовжує тиснути ця пікова дама, бо вона ще нікуди не пішла. Вона тут на, на столі в розкладі є, і вона до вас дуже тисне, вона тисне на гроші, на фінанси, на якісь папери. І шукає шлях, щоб вам заважати. Контролює вашу ситуацію, вона йде з обманом, брехнею до вас, і вона перекрила вам дороги. Вона перекрила дороги, але я бачу, що ви вже не злякалися, бо тут хороші карти, червоні карти йдуть. Бачите, червоний клопіт. Хтось дуже вас любить. Червоний король, бачите, червоний король при хороших червоних картах, і ви так само при хороших картах. Це говорить, що в вашому приватному житті буде дуже багато щастя й долі. Але вона в поганий спосіб на вас хоче впливати, бо вона досі ще є на розкладі. Бачите, ця злодійка. Вона думає, що вона власниця вашого життя. О, на... О, я дуже щаслива, що можна її забрати, бо тут її марний клопіт йде. Бачите, піковий валет – це її марний клопіт про гроші. Вона дуже вам заздрить про гроші. От, вона, бачите, нехороша людина, вона з вашого життя пішла. Добре йде пасьянс, дивіться, як добре. А бубновий валет може говорити про гроші, які до вас ідуть, від родичів, від рідної людини, від червоного короля, мабуть, ідуть гроші, а в нього на роботі буде все добре, бачите? У нього щось приємна розмова буде до вас, і включно життя, і включно побуту вашого, нормального такого життя в родині, щось дуже хороше йде. От. Але знову, бачите, він у вас, ну, рівнощі, рів, дуже ревнощ, як це сказати, так? Заздрість, мабуть, є, а, щось недобре в нього. Бо все, бачите, якось гарна карта, гарна карта йде на роботі, в нього вроді би все добре розвинається, бац, і у нас є ото ця пікова, це ж її карта, вона знову вийшла. Знову вийшла. Але вісім і вісім ми ці забирати можемо. Можемо забирати. Угу. Бачите, на роботі в нього. На роботі хрестовий туз і хрестовий король. Але ці проблеми, які тепер є, ви знаєте, про кого йде мова, так?
Вони тимчасові, вони тимчасові, і я бачу, що все налагодиться. Бо в нас тут дуже гарні карти. Що ми можемо забрати з вами? Нічого більше. І пасьянс закінчується на ці чотири карти, які показують, що ви знаєте, хто це такий, Христовий король в вашому житті, у нього все буде гаразд, бо це його сила, його наснага, його, його а, ну, дім його, так можна сказати, Христовий туз. У нього буде все дуже добре, до нього йдуть гроші і кохання. То він вас дуже любить і, і готує вам подарунок, несподіванку і подарунок. Отак закінчився пасьянс, мої дорогенькі. Бажаю вам щастя, приходьте до мене, щоб з користю вами, вам відпочивати. Я гомеопат, я знаю, як допомогти вам відпочивати. І це дуже естетично, як робили наші бабусі. І ми з вами так само робимо, незважаючи від вашого віку і де ви є, я бажаю вам щастя. Будемо бачитись. Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. І сьогодні я для вас подивлюся для червоної дами на гральних картах. Розклад зроблю. І хочу сказати, так робила моя бабуся, і це дуже естетично, культурно, в фольклорному стилі. І це відпочити для мозку, переформувати свої думки, щоб не, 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 не застрівати десь, не знаю де, в минулому. Це дуже добре, це гарна практика. Я запрошую вас отримати допомогу від моїх карт, а також подивитися, чи це ваше, чи вам до смаку такий естетичний час проводити, щоб відпочивати. Ви тепер є у мене на мансарді, це моя зелена чи червона, в цьому випадку мансарда. У мене в мансарді є декілька кімнат. І я запрошую вас тут подивитися на червону даму, ви червона дама. І всі люди, які в вашому житті є, ви даєте їм призначення, чи вони у вас хрестові, чи пікові, чи може бути бубнові. А я дивлюся, що у вас буде. Це власне життя, це суспільство, це може подорож, може фінанси, здоров'я, побут, так, стосунки, діти, батьки, життя. І хочу подивитися для вас. А зроблю я пасьянс, старовинний пасьянс, який завжди говорить правду, у мене їх багато є. Мене бабуся багато чому навчила. Ні, я тепер це все вам показую і розказую, і допомагаю вам. Так. Якщо ви готові, ви назначили себе як червона дама, то я починаю.
Цей пасьянс називається Медичі, їх є багато. Багато-багато. Це, ну, методів. У мене є шість методів таких, а я один покажу, не тільки покажу, я зроблю для вас розклад. Якщо в кінці у нас лишиться одна чи дві карти, то пасьянс склався. Якщо ви загадали якусь тему, то все буде так, як ви хочете. Якщо буде залишиться більше, ніж дві карти, то ми прочитаємо їх як допомогу, пораду. Так, дивимося. От у нас вже є щастя, за вас хтось думає, хтось вас любить, і з кимось буде дорога буде. А одна дорога буде недалека, а от дві дороги, а одна далека дорога. І ще є бубнов, бубновий клопіт якийсь, так? А, лягає вам якийсь бубновий клопіт по а, дорозі, яка мож, мож, може бути дальня, бубновий клопіт. То ви, може, переймаєтесь там за те, що досить у вас грошей на одне чи інакше. Але от бачите, і ще в нас перевернутий піковий туз. Говорить, що так, за гроші, за фінанси, за прибуток, ви за це, за це дуже хвилюєтесь. У нас тут дві пікові, і ми накладаємо одне на одну отак. І так дивимося іще далі. Що іще я для вас побачу? Але гроші у вас будуть, і документи, яких ви чекаєте, будуть обов'язково. А також будуть якісь зустрічі, спілкування. Зустріч буде, мабуть, родинна чи казенна, в казенному домі таке буде зустріч. Ви на ту зустріч не дуже хочете йти, йти, бо хвилюєтесь, але не хвилюйтеся. Бачите, Хрестова зустріч і пікова. Пікова говорить, що ви дуже втомилися і ви не вірите, що у вас щось вийде, але вийде, вийде дуже добре. Бо дев'ять червона говорить, що ви будете дуже щаслива і буде так, як ви хочете, до чого ви прагнете. І ще у нас ще одна дорога, вже третя дорога йде, і лягає вам третя дорога, і це дорога може до праці чи переїхати кудись геть. Але <clears throat> піковий валет говорить, що марний клопіт відкладати цю поїздку. Треба їхати, треба йти, тут буде для вас подорож, подорож буде до бубнового короля, чи може у вас в житті є бубновий король, у якого буде якась подорож. І це буде для нього добре. Він не хоче туди йти їхати, але це для нього буде добре. Бачите, тут а, у нас дуже добре пасьянс іде. А у бубнового корабля може бути гарна праця, гарні умови для праці, і ситуацію він буде контролювати, йому лягає, а, мабуть, підвищення на роботі.
І гроші, і, і кар'єра в нього буде йти, набере чинність його кар'єра, в нього буде дорога. Він думає, що дорога від нього відвернута і не вірить нічого. Але все буде гаразд, бачите? Що у нас десять червоне говорить, що в нього буде все гаразд, якщо ви переймаєтесь за бубнового короля. Буде зустріч з червоним королем, чи якась родинна зустріч буде, і, мабуть, ідуть якісь розмови, перемовини, а також хтось за вас турбується. Ви думаєте, що про вас погано говорять, а тут я бачу, що добре говорять, і ви, ви отримаєте якусь добру звістку від родичів. Бачите, добра звістка, і вона вас а, ну, здивує. Це здивування. Здивує вас добра звістка від, від а, родичів. Але в родині хтось хворіє, комусь дуже погано, для кого лягає карта з обманом. Тут обман може до бубного короля бути. І обіцянки, які хтось не виконав. Перевернутий дім свій, так, червоний туз перевернутий, він може тут говорити про те, що а, десь о, в родині, не така родина, як а, ну, так тісно ви діти, а десь така більш широка родина, і там про вас недобре говорять за вашою спиною, а у них якийсь до вас інтерес, а вони, мабуть, заздрять вам, заздрість тут я бачу, і вони до вас байдужі, вони тільки мають ось якусь, знаєте, таку скандальну суть свою, і в казенному домі може був скандал через бубнового короля. Христова приймала участь в такому скандалі, і від неї нічого доброго не йде від Христової. Іде її хрестовий клопіт, і вона проявиться до вас дуже скоро. Ця Христова до вас проявиться і, мабуть, дуже скоро. Що ми тут ще бачимо? Тут можна зібрати ці чотири, чотири карти, але я бачу, що казенний дім, в казенному домі може бути прибуток у вас, прибуток, і щось дуже хороше йде з казенного дому до вас. Чи документи ви отримаєте, на які сподіваєтесь. Так, буде, буде якась розмова, ділова розмова, серйозна. Деякі проблеми ви вирішите зразу, а деякі лишаться на, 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 на якийсь час. Тут ваша карта, червона дама, дуже гарна карта, вона лягає вам а, з приємними розмовами і з, а, з тим, що ви полагодите щось чи в казенному домі, чи в своєму домі, ви щось полагодите. Бачите, за вас а, думає, приймається червоний король, і це його червоний клопіт лягає тут. І, мабуть, він приймається дуже сильно, бо любить вас, але ви тепер не разом.
Це може бути, і чи він може, ну, бо це онлайн для всіх, то скажу, що тут може таке бути, що червоний король у вас, ревнощі в нього є до пікового короля. Піковий король – це буває новий знайомий, який вас може любити, якому ви дуже-дуже подобаєтесь, але червоний король, ну, така заздрість в нього є, так? Такі ревнощі в нього є. І йому були дані якісь, які дані такі натяк зробили його родичі за вас. То я ж говорю, що за вашою спиною якісь нехороші розмови йде. І ще тут може таке бути не для всіх, а для декого з вас, що червоний король, він якийсь удар отримує, лягає йому карта з ударом. Таке може бути. Неприємні якісь розмови йдуть, неприємні стосунки, і він дуже переймається. Бачите, є пікова дама, і пікова дама, це може злодійка чи ворожка якась, нехороша жінка, яка його контролює, контролює вашого короля. Таке може бути. І вона хоче і до вас добратися, бачите, хоче до вас добратися, але це все закривається тут. Вона не зможе того зробити. Бачите, як, якщо пасьянс все закриває, то він закриває все, що погане трапилося. А я бачу, що бубновий король такий <laughs> залишається у нас тут на столі, він нікуди ще не пішов, але ця пікова до нього хоче добратися через його гроші. Через його гроші, бачите, тут так само можемо складати все. І що у нас далі є? <clears throat> Буде у бубного зустріч, буде якесь послаблення, може будуть гроші до нього йти. І бубнові гроші чи документи, які для вас теж будуть дуже добрими. Такі гроші йдуть так, розмови будуть про прибуток, розмови будуть про фінанси, по фінанси, про всілякі такі побутові ситуації, так? Але ця пікова хоче щось в поганий спосіб зробити. Якась вона така власниця поганих думок, і вона така, така брудна в неї річ іде до вашого бубнового. Але нічого вона не зробить. Дивіться, яка карта йде тут. Бубновий туз, дуже хороша карта. Вона говорить, що буде і прибуток, і гроші, і документи, і щастя, і це щасливе життя. Все, що вас чекає. Бачите, хрестовий король, якщо ви знаєте, хто це в вашому житті, ви загадуєте собі, хто є хто. Хрестовий король теж є в вашому житті. Може, це доросла дитина ваша, так? Син дорослий чи ще хтось, хто пов'язаний з червоним королем, бачите, і чи, і, чи, чи хтось з його родини, чи може його друг. Але тут хороша карта випадає. І я бачу, що буде прибуток. Прибуток буде вашим королям. Це дуже добре. А, <laughs> пасьянс склався, бо тут бубнова, бубнова масть, ми все це отак. І остання карта у нас бубнова дама. Бубнова дама – це іноді може бути просто гроші, чи просто папери якісь, цінні папери на володіння, чи може бути спадщина від батьків, це може бути якісь документи, документи на отримання житла і, і, чи і ще чогось. Але бубнова дама може бути і людина, подруга, чи родичка, чи хтось бубновий в вашому житті. І ця бубнова дама на вас буде впливати в майбутньому. Так що знайте, що така особа може на вас впливати. Але перед нею були дуже хороші карти, бачите? Тут о, такі хороші карти були. І за те я можу сказати, що зла від неї немає. Може, ну, вона не легка людина така, не така собі проста, не проста людина, але зла від неї немає і все буде у вас добре. Отакий пасьянс, він склався на, на сто відсотків. Я ж говорю, що цей пасьянс, він склався, коли в нас одна чи дві карти лишаються в кінці. А тут у нас лишилася одна карта. Все пішло в колоду, це дуже-дуже добре. І це говорить про те, що можна придивлятися це відео. І в процесі, коли будете придивлятися, якщо ви хочете, щоб а, щось, а, якусь проблему вирішити, то задумайте собі проблему, дивіться пасьянс, і поки ви дивитесь, то ваш мозок переформується, і він шукає відповідь на запитання. Це дуже, дуже ну, добре для вас, для, для вашого життя, для вашого здоров'я. Це корисно дивитися пасьянс. Я знаю сама, що це добре, бо антропологічно це вивчала довгі роки. Так що не сумнівайтеся. Бажаю вам щастя. Побачимось.